У середу 13 листопада сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, молодшого сержанта Олександра Гупала. Мужній воїн загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Олександрія на території РФ. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Олександра.
Дуже прекрасна людина була, мужня, не побоявся, не струсив. Пішов, захищав нашу батьківщину, щоб ми дождалися перемоги. Дуже серйозно відносився він до цієї війни і пішов захищати. Навіть був нагороджений на Курській області, загинув, нагороджений медаль. Я сам бачив посвідчення, підписане Будановим. Був як спецпризначенець. Мужній хлопець був, не струсив.
Олександр був хороший хлопець. Ну, я його давно знала. Ще не так його, як я з його батьками общалася. Є у нього сестричка ще меншенька. Мама інвалід без ніг.
До того, як стати на захист батьківщини зі зброєю в руках, Олександр Гупал працював менеджером. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Запам'ятався він мені доволі молодим, бо я його давно вже бачив. Я більш батьків його знав. Ну, наскільки пам'ятаю, молодий і життєрадісний був хлопець.
Я його з дитинства знаю. Його батьки мої по селу сусіди. Так що я хорошо його знаю. Ну, хороший хлопець був. Да, працював він десь на Тополянській там, чи менеджером, да, що то там. Ну що, хороший хлопець був. Він то родився то у Сумах, а його батьки з Марковки Білопольського району.
Відспівали відважного молодшого сержанта Олександра Гупала у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Олександра Гупала з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.